Як реагувати на бійки між братом і сестрою? Починають бити один одного, якщо хтось з них не хоче ділитися. Розділяєте дітей і переслухайте. Я на початку говорила про це, про коли маленька різниця у віці, і взагалі про братів і сестер. Розділяєте їх і кажете фразу. Я бачу, ви ще не можете контролювати один одного. Я бачу, що ви ще емоції надто сильні, щоб ви змогли їх контролювати. Тому я тут, щоб вам допомогти. Я тут. Якщо ви не справляєтесь з власними емоціями, я тут. Я вам допоможу. Я розумію, що ви настільки сильно зараз злитеся, що хочете навіть побити один одного, я це бачу. Але я допоможу це проконтролювати. Не перекладати відповідальність на дітей за це. Бо, на жаль, є така дуже вредний совет, дуже шкідлива порада. Хай діти вчаться самі розбиратися. Ні, в такому віці ні. Їм потрібно втручання надійного дорослого, з яким безпечно.